В цьому відео про пилосос майже нічого не буде. Е, він їздить, він є, ми на стенді Cecotec чи Cecotec. Е, це великий бренд, у якого є не тільки пилососи, і в Україні вони тільки почнуть продаватися. Тут є і про б'юті багато. Я сьогодні такий б'юті-блогер буду, що просто капець, але мені потрібна буде допомога, так що буду до когось звертатися, бо там стільки штук жінки для себе повигадували, що... Ох. Далі, тут є те, що мені цікаво. Це кавомашини, причому їх так багато, і я навіть не знав, що Cecotec робить кавомашини. Тут є багато всього для кухні. І ейрфрайери, і грилі, і блендери. Тож давайте зараз коротко про все подивимось. Ми не будемо робити огляд конкретних моделей, але потроху поговоримо, щоб ви знали, що вони роблять. Погнали до кавомашин. Наприклад, тут у нас є автоматичні кавомашини, там є такі для еспресо, вони ще більш доступні. І фішка цих машин, я вже бачу, що у нас тут є ціни. Наприклад, оце у нас entry model, базова модель, і вона повністю може зробити вам три напої. Можна сказати, два кавові напої і один це кип'яток. Можна чайок потім заварювати. Е, все просто, тут зерна, тут вода, нічого робити не треба, тут почистили і все це коштує сто шістдесят євро. Це насправді капець недорого. Е, треба побільше чашечку ставимо сюди, поменше можна отак, е, капуч і еспресо. І так вони йдуть там трохи дорожче, трохи дешевше, ну це найдешевша версія. Наприклад, є зовсім нова модель. От вона коштує всього триста тридцять євро. Я не знаю, скільки буде коштувати в Україні, але, як на мене, це капець прикольний прайс. Ця модель має екранчик, вона повністю автоматична, і її головна фішка, що на відміну від більшості інших автоматичних домашніх кавомашин, вона робить таблетку не сім-дванадцять грамів, а так, як в кафе, двадцять грамів. Тобто у вас в домашній машинці виходить набагато більш насичений смак. Також є ще цікава модель, яка буде презентована трохи пізніше. Вона буде продаватися з наступного року. Її фішка в тому, що отут ви можете сортувати два різних типи зерна і робити потім напої, програмуючи їх тут для одного чи для іншого типу зерен. Теж доволі цікаво, особливо для домашнього використання. Звісно, є і капсульні, їх доволі немало, від зовсім простеньких до отаких автоматичних вже з екранчиком. Подивіться, який екранчик, і ти можеш отак от крутити. Прям безель справді крутиш. Сюди ти заправляєш капсулку, і також можна робити капучино. Більш за те, тут є сенсор. Е, і також є цікава така машинка капсульна, яка може і з молоком робити каву, і ще і є грайндер. Тобто ви можете сюди налаштувати помол, засипати зерна, і у вас машинка і капсульна, і, звичайно, отут у вас помол, щоб робити еспресо. Коротше, дуже класно, йдемте до інших кухонних штук, бо тут у нас ціле шоу, і нам показують і як смузіки робити. Є у них і такі штуки.
Тут показують, як каву робити. Да, до речі, там ще професійні машини, он, подивись, як світяться красиво, для кафешок різних. Там можна одночасно робити і помоли, кипяток, і все. Коротше, професійні кавові машини, вони, до речі, теж дуже недорогі. Тут, наприклад, бачимо блендери. Причому тут такі гострі леза, що вони можуть навіть м'ячики для гольфа крамсать. Е, ну, звучить, звучить доволі класно. Ейрфраєри. Це тема прям дуже актуальна на сьогоднішній день, тема популярна. І тут, бачимо, є подвійний, є одинарний. І дуже важливо, що вони коштують, ну прям відверто, небагато. вісімдесят дев'ять євро за гриль отакий. Блін, ну як на мене, це прям класно. Так ідіть сюди, тут є за сімдесят шість євро гриль. Ну, це гриль, це airfryer. Та ядрена мать, тут є airfryer за п'ятдесят п'ять євро. Тут в ресторані можна більше заплатити, а можна собі отак от взяти і airfryer придбати. Блін, насправді непоганий подарунок, як на мене, і недорогий. Cecotec робить реально величезний асортимент всього для кухні. Наприклад, що це таке? Ану, ану, ану. А це для піци. Тобто тут ви можете робити піцу. Є окремий гаджет для цього. Є для вафель, причому така штучка доволі важкенька, прикольно. Тобто вона <laughs> точно притисне ваші вафельки чи е, сендвічі. І воно з екранчиком, ви можете щось налаштовувати. Тут, подивіться, є тостер з майбутнього, з величезним екраном. І ви можете робити тут бейгл, можна робити якісь отакі тости. Прямо обирайте, що ви хочете підсмажити. Starting, і воно робиться. Слухайте, ну класно, і причому воно настільки якісне. Можна накрити. Блін, клас, навіть звук. Блін, прикольно, мені подобається. Я так розумію, що це бренд, який вміє у все, бо тут навіть є приладдя, знаряддя для спортзалу, і велотренажер є, і скамеєчка є, б'юті. Е... Ладно, давайте зараз трохи про б'юті буде вставочка, але не дивуйтеся, я ніколи в житті цим не займався. Ви пам'ятаєте, колись я розповідав вам про iPhone, про Samsung. Це теж я. Я вам розповідаю про цю продовгувату рожеву штучку, яка називається Cecotec Air Glam Flex. Мені пояснили, що це стайлер, який має чотирнадцять функцій. Від попереднього від, від, відрізняється дисплейчиком. Інакше, ну я щоб вам робив би огляд чогось без дисплейчику. <laughs> Я ж огляд айфону робив колись. То от, тут є дисплейчик, який буде вам показувати, Яку саме з чотирнадцяти штучок ви сюди надягаєте? І, ну, я насправді не те, щоб стібу. Я розумію, що жінки це полюбляють, бо вони полюбляють дуже багато всього. Якщо чоловіки, ви не знали, у них є навіть ополоскувач для волосся, і це не вода. <laughs> Я думаю, що ви у всіх є ополоскувач. Ні, це не вода. Тож, я не знаю, куди ці штуки засовувати, але вони якось кудись їх застосовують, бо ну, тут їх дуже багато всього. Наприклад, наприклад, у нас є, це навіть я знаю, це утюжки, бо у Санічки є утюжки, але у Санічки вони не такого класного рівня, тому що у неї є окремо утюжки і окремо праска для волосся. А тут це два в одному. Ви чи утюжите себе, чи е, дуєте на себе. І теж можна використовувати різні ще отакі от насадки. Бац, воно магнітно під'єдналося, і у вас фен. Під'єднати оцю штучку, у вас фен з розчоскою. Тут є лінійка кольорових фенів. Їх головна фішка, що вони дуже доступні. Доступні буквально кожному. Сюди ви можете магнітом причепити от таку штучку і зробити собі приємно. Е, чи можете причепити от таку штучку і е, посушити волосся. Це правильно кажу?
Е, Це насадка, яка дозволяє висушити е, кучеряве волосся, щоб воно мало красивішу форму. Тому що взагалі доглядати за кучерявим волоссям досить складно. А оці насадки, вони прям формують зачіску.
Ну, це дуже важливі насадки, окей. І тут у нас щось з техаська різня бензопилою. А ну надягни.
Це дуже популярні маски зараз для обличчя.
А скажи, якщо таку один раз купити, тобі не треба буде купувати кожен раз оту от зелену? Я просто не знаю, в якій ти більш сексуально виглядаєш. І тільки ми переходимо за стіну і бачимо все те саме, але вже преміальне. Platinum Collection з додаванням титану. Ну, титан тут точно слово прозвучало, коли нам розповідали. Тут є так само от такий от фен, фен, який вас ще й відутюжить, але на відміну від того, ви можете використовувати утюження і обдув два в одному одночасно. Тобто можна себе жарити і при цьому ще й подмухати на ранку. Це сто відсотків жінки використовують, я сам це бачу кожного дня. І я впевнений, що два в одному, як ти думаєш, це гарна ідея? Гарна, каже, ідея. Ти собі таке хочеш? Хочеш? От, блін, дивні жінки. Ні, ну я точно розумію, що комусь це потрібно. А воно гаряче, тому що працює? Реально працює? Якщо я засуну туди язик, то... Жінки, звісно, дивовижні створіння, от, і їм все це потрібно. А головне, що преміальна лінійка ще йде і в шкіряних от таких от штучках. І тут на деяких темах є ще й шкіряні ручки. Я це запам'ятав. От так от ти береш за шкіряну ручку, надягаєш щось от цього і щось з цим робиш. Ну я реально не знаю, як Жінці може бути потрібно і це, і це, і це. Ну реально, що, що ви з собою робите?
Ну, ти можеш зробити різної форми там кучері, наприклад, е, більш крупні або такі витончені. І це абсолютно інший образ. Під різні ситуації, сценарії життя. Коли тобі треба, не знаю, на романтичне побачення, ти обираєш зробити щось більш грайливе. А якщо ти йдеш на роботу, тобі треба бути більш серйозно, ти випрямляєш волосся за допомогою краски.
Вам сподобалось про б'юті? Тепер я знаю, як зробити собі от таке. Е, давайте ще подивимось, що у них є. У них є газонокосарки, є для чоловічої краси щось, це отут. І є величезна кількість пилососів. Причому стільки на різний смак. Є з вологим прибиранням, є з заламуючоюся ногою. Ну от, наприклад, можна побачити, що всі оці моделі можуть залазити куди завгодно, бо у них просто складається нога, і це дуже корисна штука. У нас, до речі, такого нема і цього не вистачає. Самоочищенням, як бачите, блоки є. Насправді стільки всього цікавого на цьому каналі про пилососи ви знайдете. Є роботи-пилососи, їх знову ж таки багато, без коробочок, з маленькими коробочками, з великими коробочками, з подвійними великими коробочками. Ви думаєте, це все? Це не все. Бо Cecotec робить навіть пральні машини, холодильники, посудомийні машини, духові шафи і оце все. Я в душі поки що не відаю, що буде продаватися в Україні. Але якщо будуть продаватися кавомашини і оці кухонні пристрої різні, я прям раджу звернути увагу, бо, ну, кажуть так за лаштунками, що продукція доволі якісна, але при цьому, ну, подивіться на ціни. Якщо ви хотіли б собі кавомашину, а я знаю, що деякі люди прям хочуть зібрати на кавомашину, і це нормально, то не купуйте собі дешеву капсульну якусь, а якщо ви хочете нормально автоматичну, почекайте, подивіться, чи продаються вже. І, ну, як на мене, це просто цінник офігенний. Сподіваюсь, відео було вам цікавим. Тут багато всього, <laughs> за всім не убіжиш. Я думаю, що на цьому будемо закінчувати. Дякую вам всім. Дуже скоро побачимося, можливо, знову на огляді різних айфонів, гаджетів і так далі, якщо ви все ж таки залишитесь на цьому каналі. Все, побачимось, сподіваюсь. Будь ласка, будь ласка.